Вітаю вас, друзі! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузєв. Сьогодні ми поговоримо про останню позачергову сесію міської ради, яка відбулась минулого четверга. На неї було винесено лише 4 питання, 3 з яких носили суто технічний характер і були одноголосно підтримані. Запекла дискусія, очікувано, розгорнулась якраз під час обговорення змін до бюджету громади, адже питання виявилось сюрпризом. Разом з невідкладними важливими питаннями, що стосувалися забезпечення життєдіяльності громади, у проект рішення додали пункт щодо виділення матеріальної допомоги працівникам виконкому в розмірі 3 мільйони гривень. Так, той ж самий пункт, що також запекло обговорювався на минулій сесії. Тоді депутати, зокрема голова бюджетної комісії Тетяна Ягодзинська, чітко висловили нашу позицію. Спочатку депутатам надається можливість ознайомитись з первинними документами з нарахування зарплати, а потім ми виділяємо кошти для тих, хто дійсно потребує матеріальної допомоги. Для цього ми навіть готові скликати окрему позачергову сесію. Ще раз підкреслюю, ми за справедливий і розумний підхід до витрачання бюджетних коштів. Тому категорично проти покращувати матеріальні побутові умови особам, які і так отримують дуже непогані зарплати. Дана пропозиція була озвучена на сесії 18 жовтня, наступна ж сесія відбулася 21 листопада. За цей місяць виконкому, міському голові Туренко було надіслано 3 депутатських звернення від депутаток Ягодзинської, Шмагель і один журналістський запит від редактора газети «Дніпровський проспект» Маєвої з вимогою надати публічну інформацію по зарплатам виконкому за другий і третій квартали поточного року. Жоден з цих депутатів не отримав запитувані документи від міського голови. І це стало нормою спілкування Туренка з депутатами, які йому не подобаються з різних причин. До речі, в такому ж стилі він вибудовує і спілкування своїх підлеглих з опозиційними депутатами. Ще раз зазначу, це не просто неприпустимо, а й прямо заборонено чинним законодавством. І про це неодноразово наголошували депутати у своїх виступах на сесії, намагаючись донести це до Туренка.
Ви не маєте права від нас її приховувати. І ми її все одно отримаємо, і ми її оприлюднимо, якщо ви її так приховуєте.
Погодьтеся, таке вперте приховування інформації не може не викликати у депутатів обґрунтовані підозри. На засіданні бюджетної комісії, яка відбулась прямо перед засіданням сесії, її члени одноголосно підтримали виділення коштів на придбання палива, на додаткову зарплату фахівців по супроводу ветеранів та та демобілізованих військових, на аварійні ремонти в навчальних закладах та розробку проекту капітального ремонту ліфтів у лікарні, на забезпечення діяльності Палацу культури, на субвенції для викладачів предмету захисту країни та інші важливі для громади питання. Щоб не створювати проблем для громади, депутат Тетяна Ягодзінська запропонувала розділити бюджетні питання, окремо проголосувати за невідкладні питання, що стосуються громади, а питання виплати матеріальної допомоги довивчити та розглянути на наступній сесії. Таку раціональну пропозицію підтримали всі опозиційні депутати, але Туренка такий вихід з ситуації не влаштував, тому він заблокував його. Його позиція була категорична: не будемо голосувати ні за які зміни до бюджету, якщо там не буде коштів на матеріальну допомогу всім працівникам виконкому, і плювати на освітян, лікарню, аварійні ремонти у ліцеї та інші непроголосовані бюджетні питання. Тобто за примхою мера ціла громада стала заручницею виділення матеріальної допомоги його підлеглим. І він знов завів абсолютно просту ситуацію в глухий кут. Тож ефект від роботи сесії майже нульовий, і оцінка Туренка за таку турботу про інтереси громади тверда двійка. І на сам кінець депутати від фракції «Слуга народу» запропонували колегам проголосувати і звернення на підтримку плану перемоги президента України Володимира Зеленського.
Включити до порядку денного, ми вже його включили, і підтримати звернення депутатів Української міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Текст звернення був заздалегідь розісланий всім депутатам. Відповідне звернення було підтримано усіма радами по всій країні. Здавалось би, ну які з цим можуть виникнути проблеми, але навіть це патріотичне звернення депутатів, направлене на закінчення війни та досягнення миру, не було проголосоване в сесійній залі. Як думаєте, у кого виникли претензії до плану перемоги? Ну, звісно ж, у міського голови Туренка.
Так?
Ну, в документі я просто, можливо, я щось не дочув. А план перемоги в чому? Саме план от, перемоги над ворогом. В тому, що ми просимо дайте зброю?
Ну, ми чого просимо, і ми готові.
Ні, ну це прохання, це не план перемоги. Це прохання про допомогу. Документ, який ми допоможіть, люди добрі.
Як не намагались переконати міського голову депутати Алевтина Шмагель, Віктор Ліщинський, Ізабела Маєва та інші, мер вчергове не мобілізував своїх прихильників депутатів проголосувати за підтримку плану перемоги. І це вже переходить всі межі здорового глузду. Ну, Що можна сказати в підсумку? В черговий раз ми побачили відношення міського голови до проблем громади. Туренко продовжує свої невдалі спроби нав'язати представникам громади депутатам свій авторитарний стиль управління. Як показує практика, ці спроби лише шкодять громаді, стримують її розвиток та сіють ворожнечу і непорозуміння між самими депутатами та виконавчим комітетом. І абсолютно незрозуміло, скільки нам ще це терпіти. Долучайтесь до нашої боротьби за майбутнє громади, тисніть вподобайки, робіть репости, діліться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш одноіменний YouTube канал, будьте обізнаними, адже ми працюємо для вас. Далі буде ще цікавіше. Побачимось!